Всім привіт! І сьогодні другого складу буду перероблювати трішечки на магазин, бо там одного. Да. Давайте почнемо це робити. Так, що це в мене там таке? М? Мені оце ось можна стелаж цей прибрати. Да? Угу, ну, мабуть, да. М. Ага. А що я зі світлом зробив, а? Підемо робити все знову. Так, де це мій провод до світла? Усе. Відновили. Просто трішечки заділи, так. Да. Бо я так не хотів. Так, на, ма- так, каса хай мене так і стоїть, да. А ні, касу хоча можна де, куди перемістити. Угу. Ближче до стіни туди. А так можна стелаж робити. Ще один. Ну що ж робити? Ну так буде, так буде, значить. Зроблю так, як було тоді. Так, ось ближче сюди зробимо, давайте. Боже, що я зробив? Боже, що? Ось так. Давайте. М. Що я зробив? Стоп. М. У мене день якийсь такий поганий. Не дуже. Ну. Я вам це не, крем... не рекомендую повторювати за мною. Да. А. Я зрозумів, чого вона не працює. Так, давайте трішечки це приберемо. Да. Я так вирішив, що каса десь так буде стояти, да. І світло перемістив от, да, сюди. Да, і давайте доробимо. Угу. Сьогодні все. Чекайте нових серій про Аврору Мультимаркет. До побачення!